Друзі, привіт! Хочу поділитися з вами своїми покупками. Ми зробили під кінець сезону рейд в А Т Б і придбали там купу ниток. У них дуже непогана, дуже непоганий був розпродаж. На жаль, дуже було багато таких варіантів, коли залишився тільки один моточок, але ми знайшли поличку під загальною, де ці, ця пряжа була складена просто ще таким оптовим пакуванням. Тож, давайте дивитися разом зі мною, що в мене вийшло з покупок. Ось моя така прямо здорова торба з оригінальною упаковкою. Спочатку чек. По чеку в мене вийшло за всі одинадцять ниток, за один, один моточок шістдесят дев'ять дев'яносто. Всього в мене одинадцять моточків однакової пряжі, але різної за кольорами. Ось такий колір. Цього в мене два моточки. Він такий гарний темно-блакитний, темно-блакитний колір. На жаль, номер, ну якщо це номер, то можу сказати ю ті а ел двадцять вісімдесят, але підозрюю, що не факт, що це номер. Зараз порівняємо. Порівняємо з другим моточком. Це такий класний бусковий колір, дуже класний. Ні, все-таки я не вгадала, це не номер, тому що це просто артикул ниток. Якщо знайду номер, то скажу вам. Ну, ось таких у мене два. Буде невеличкий такий джемпер. Ось таких бускових у мене од... Ні, таких бускових у мене шість. Планую собі сукню з цієї пряжі. І ще три таких моточки білі. Вони не прям білі, вони такі все-таки більше молочні, <clears throat> але теж планується светр. І, скоріше за все, гачком. Тепер, <clears throat> sorry, склад пряжа Ангора Love назва, двадцять відсотків вовна, вісімдесят відсотків акрил і в ста грамах шістсот метрів. Ну, тобто можна собі зайнятися на все літо. Спиці рекомендують два і п'ять міліметрів. Це, мабуть, один із небагатьох разів, коли я згодна, майже згодна. Ниточка досить тоненька, я її вже протестувала. І тестувала я її спицями півтора.
І мені здається, що якщо в'язати в одну ниточку, то ну, більше і не треба. Ну, хіба що ви хочете щось таке дуже легеньке, дуже тоненьке і ось таке, наче в мене павутинка на мені. Тож давайте дивитися, який результат тестування у мене вийшов. Ну, ось маю такий зразок, таку красу. Як я й казала, що ось на дуже таких тонесеньких спицях я в'язала свої зразки, бачите? Але ниточка ще тонша за, за цю спицю. Це півтора у мене спиця. Тож розповідаю, що і де у мене є. Я зробила італійський набір, ось ви його бачите, да? Такий трошечки. І пров'язала всього чотири рядочки порожньою резинкою. Ось так. Далі звичайна резинка один на один. Я в'язала не дуже туго, але не дуже розбовтано. Але, бачите, ось маємо те, що маємо. Далі просто лицьові виворітні трошки пров'язала. Ось спробую так показати. Ну, дуже звичайно, як на мене, якщо ну, вираховувати петлі, то треба завжди набирати менше на виріб, ніж буде по розрахунках, ну, тому що, бачите, як він тягнеться. Ну, дуже тягнеться. Тобто декілька разів туди-сюди вдягли і все. Далі я зробила це один з варіантів англійської резинки, ось такий. Ну, це зовсім розбовтане, це, це та, як колись на ринках в'язали шарфи. Ось так. Намагаюсь вам показати, щоб камера зловила. Ну, оце, да, був би класний варіант для шарфів. Нитки мало, пряжі мало, а дуже довгий ось такий. До речі, тут в мене шістдесят петель. І зараз поміряю, скажу, скільки вийшло сантиметрів. І це невеличкий простенький ажур. Я його планую застосувати в сукні, можливо, те, що я казала. Ну, ось так він виглядає. Ажур чудовий, звичайно, якщо він потягнеться ось так, то він потягнеться і буде, ну, дуже чудовий. Тому все ж таки я вважаю, що, скоріш за все, я схиляюсь до того, що я сюди буду намагатися щось додавати або їх брати у дві нитки. Ну, або я вже не знаю, якими спицями, ну, хіба що на, на машинку, у кого є машинка і є можливості. Ну, і ось такі заміри. Резиночка по самому краю, там, де італійський набір петель.
У мене шістдесят петель, десь вісімнадцять сантиметрів. Ось вони. вісімнадцять. Сама резинка один на один, звичайна. двадцять з хвостичком, маленьким таким хвостичком, двадцять сантиметрів. Лицевий виворітні, проста схема, проста в'язка. Бачите ж, наскільки двадцять шість сантиметрів одразу, без додавання жодної петельки. Резинка типу англійська. Воно так мені на спицях закруглюється, але я все ж таки пробую тридцять сантиметрів. І це все не в розтягнутому вигляді. Ну і невеличкий цей ажурчик у мене, думаю, теж десь, ну, да, тридцять сантиметрів, але вони так з англійською однаково будуть гарненько тягнутися. Ось така краса. Сподіваюсь, що ця інформація вам знадобиться, що ви нею скористуєтесь і будете використовувати цю пряжу, або навіть вже поділіться в коментарях, у кого вже є роботи з цієї пряжі, чи додавали ви другу нитку, чи не додавали. Всім дуже дякую за перегляд, бажаю рівненьких рядочків та спокійного мирного неба. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть ваші коментарі. На все добре!